If you keep looking loss and grief out here in the world, that spirit will start knocking on your door.
Якщо ви продовжуєте дивитися на скорботу та втрату тут, у цьому світі, цей дух почне стукатись до ваших дверей.
And
І ви не можете порушити Слово Боже, не порушуючи при цьому тих результатів, про які попереджує Слово Боже.
violate God's word without the same kind of results that the word says you get.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і його гість Кейт Мур говорять про те, як перемогти втрату. Приєднуйтесь до них, коли вони будуть розкривати важливість того, щоб стояти на Божих обітницях і говорити лише Слово Боже. Отже, ось Кенет Коупленд.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». І я скажу вам дещо. Ісус живий, Він праворуч Отця, і Слово Боже діє, і молитва все змінює. Ви побачите, ми чудово проведемо сьогодні час. Давайте разом привітаємо брата Кейта Мура. Кейте,
It's been growing
в мені все зростало, зростало і посилювалося розуміння
and growing and building and building and building about Jesus' burning desire
величезного бажання Ісуса бачити,
to see his own children <laughs> prosper
як його діти процвітають і просто так впливають на весь світ, що їх або ненавидять за це, або люблять.
and just shake the whole world up so bad they either hate it or love it. This ain't no in-between, right in the middle of all of this calamity.
Просто нема чогось третього. Посеред всього цього безладу
Так.
It's just been getting so strong.
воно просто стає в мені таким
Так.
It's plumb funny on the inside.
сильним. Мені всередині стає прямо
I just start laughing.
Так.
I thought, Lord, my goodness, how strong he is about this.
смішно, я просто починаю сміятися. Я думаю, Господи, Боже мій, який він рішучий стосовно цього.
Так.
Yes, where sin abounds, resulting death and loss, grace is supposed to much more abound and manifest.
Так. Де примножується гріх, як результат смерті втрата, благодать має ще більше примножуватись і проявлятись. І коли як ніколи темно, саме тоді всі можуть добре бачити світло.
And when things are the darkest, that's when the light, everybody can be so aware of the light.
Коли ви знаходитесь в темному місці і пробивається хоч найменше промінчик світла, ви помічаєте його.
When you're in a dark place and just a little bit of light comes through, you notice it. And you're glad to see it.
І ви раді його бачити.
Glad to see it.
Так?
And we are the light of the world.
І ми є світлом цього світу.
We are.
Ми світло.
And he would manifest his light in these dark times through us in such a way this would be seen, the light, truth shown, and millions come to him and find him and get their life straightened out.
І Бог буде проявляти через нас у ці темні часи своє світло таким чином, що це свідоцтво буде видним. Світло, істина виявлені, і мільйони прийдуть до нього і знайдуть його. Їхнє життя також виправиться.
Кейте, якщо хочеш, поділися з людьми тим, що ти сказав про духовну атмосферу у всьому світі.
About the spiritual
Але особливо
atmosphere all over the world, but most
над нашою країною, в якій багато християн,
in this country where there's a lot of Christian people, that what God is doing through our ministries and so forth is because
що те, що Бог робить через наші служіння і так далі, це все тому, що вони просили про це.
Так, вірно. Готуючись до цієї передачі, ми з тобою розмовляли, і Дух Божий просто дав мені розуміння, що те, що відбувається на цих передачах цього тижня, і я вірю в інших людях і в інших служіннях, чоловіках і жінках, як ми по всьому світі, Бог зараз відповідає на молитви.
Так.
Знаєте, Божий народ покликав до нього в єгипетському рабстві. І Біблія говорить, що він почув їхні молитви, він побачив їхню важку працю, він побачив їхнє рабство, і він послав відповідь, він послав служіння. І Господь почув партнерів, віруючих людей повсюди. Він почув ваші молитви, він почув ваші молитви, і прямо зараз приходить відповідь. І не просто знання, не просто інформація, а також помазання, сила, яка знімає тягарі і знищує ярмо. І байдуже. Якщо це ярмо
And destroys yokes.
і ці тягарі розвивались десятиліттями, сила Божа може знищити їх за одну мить.
I don't care if God can shatter them in a moment. Like that.
Ось так.
Так, під час сьогоднішньої передачі.
Так.
Вона може знищити ці речі, прямо зараз приходять відповіді на молитви.
І для мене це було більше, ніж просто якоюсь думкою.
Several months.
Особливо в останній час.
Well, actually all of 2011, but it began to really, at the close of the year, I began to notice it more, put it that way.
Починаючи з 2011 року. Але насправді в кінці того року я почав зауважувати це ще більше. І скажу так, у вас є щось,
You have something that needs to happen here, and the Lord put it on your heart.
що має статися, і Господь поклав вам на серце, зателефонуй такому-то.
Call might not even be what you call a believer, or at least
Той чоловік навіть може не бути тим, кого ми з вами називаємо віруючим, або у всякому разі, наскільки ми знаємо, він начебто не був віруючим.
and you pick up the telephone and call, and used to, a large majority of them wouldn't even be interested in what you got to say without some discussion about it, and then maybe kind of resistant to you.
Ви телефонуєте, і раніше більшості з них навіть не було цікаво, що ви можете сказати. В кращому випадку вони могли зав'язати невеличку суперечку про це, а потім, можливо, дещо противитись вам.
But it seems like lately you call, I've been thinking about you.
Але зателефонувавши їм зараз, ви чуєте: «О, я думав про тебе».
Oh, you go, they just jump all over
Це так чудово, і вони просто самі
Так, так,
it.
починають говорити про це.
так.
It's just
Це благодать, вірно? Мені здається, що вона просто висить там.
Так.
Я не знаю, як це краще сказати. Бог настільки готовий до цього, і люди кликали до нього про це.
Вірно.
Приєднуйтесь, мої брати та сестри. Зараз цей час, зараз цей час.
Дякуємо, Господи.
Щоб усвідомити це і усвідомити це серйозно.
Так. Так.
Амінь. Слава Богу.
Він почув і він відповідає.
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми відкриваємо наше серце і розум для Тебе сьогодні.
Дякуємо тобі, Господь. Так, вірно.
І ми радіємо цьому в ім'я Ісуса.
Так.
Амінь.
Алілуя.
Слава Богу.
Мені згадалося місце писання, де чоловік Божий сказав: «Говори, Господь, твій слуга слухає».
Так, амінь.
Так.
Це вже багато років є для мене дуже важливим. Господь, я в Твоєму розпорядженні. Я зрозумів. Це вже було так давно. Я вже навіть не пам'ятаю, як давно, але давно. Я почав досліджувати кровний завіт, що кров Ісуса між нами і Богом ратифікує Його Слово в нашому житті. Цей завіт, який Він склав на крові Ісуса. І я почав розуміти, що це слова завіту. Наказуй мені, Господи, Твоя благодать перебуває навіки.
Так.
І я дякую Тобі. Я дякую Тобі, дякую, дякую.
Хвала Господу.
Я не можу віддячити Тобі так, щоб цього було достатньо, щоб то не було.
Так. Так.
Яке б не було Твоє бажання, Господи, що б Ти не хотів, щоб я зробив, я в Твоєму розпорядженні.
Так. Так. Так.
Хіба це не чудово? Коли у вас такий підхід, ви почуєте від Нього.
Так, вірно.
І коли ви це почуєте, спочатку ви думаєте, а чи хочу я це робити? Так, хочете, ви хочете це робити, бо в цьому є набагато більше, ніж ви на перший погляд бачите.
Або, а чи можу я це зробити? Так. Так.
Ви беретеся за це і ви думаєте, це саме краще, за що я коли-небудь брався в своєму житті. А я навіть не хотів тут бути.
Так.
Але подивіться на це, подивіться.
Вірно, так. Саме там повнота вашої радості.
Вірно, вірно.
Так. Так. В його волі.
Алілуя.
Так.
Давай повернемось до нашої теми.
Я згадував дещо, про що ти говорив на минулій передачі. Нашим головним місцем писання ці два тижні є 5 розділ першого послання Івана.
Is 1 John talks about that we're born and that we are overcomers,
І він говорить про те, що ми народжені від Бога, і ми переможці, і це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
the victor that overcomes the whole world.
І ця переможна віра описана в посланні до Євреїв 11.1, яке багато з нас знають.
And this overcoming
В деяких перекладах Біблії говориться, що віра є впевненістю в тому, на що ми надіємось або чого очікуємо, і переконанням в реальності невидимого.
of things
Є два шляхи того, як ви можете жити, як ви можете діяти, і це ходити баченням або ходити вірою.
not seen.
І байдуже,
And You got two ways of living, two ways of operating, and that is walking by sight and walking by faith.
що ви 50 років ходили вірою. Все, що вам потрібно зробити, щоб ходити баченням,
And I don't care if you've been walking by faith for 50 years.
це припинити докладати зусилля
All you got to do to walk by sight is quit making the effort to walk by faith.
для того, щоб ходити вірою.
Так.
<laughs> Just, you can get up any morning and just start focusing on what you're seeing with your eyes, what you're hearing with your ears, what you're seeing on the news, the reports people that are coming in that are negative, what you're feeling in your body.
Ви можете будь-якого ранку прокинутись і просто почати зосереджуватись на тому, що ви бачите своїми очима, що ви чуєте своїми вухами і що ви бачите в новинах, на негативних повідомленнях та чутках, на те, що ви відчуваєте у своєму тілі.
All you got to do is switch your focus from faith in what God has said to you and shown you, to what you're seeing and feeling.
Вам достатньо просто перевести свій фокус з віри в те, що сказав і показав вам Бог, на те, що ви бачите і відчуваєте. І, друзі, якщо ви підете цією дорогою, ви почнете все більше і більше сприймати симптоми, відчуття і проблеми, і все менше і менше Бога, і відповідь, і те, що Він намагається зробити.
And oh, brother, you will, if you go down that path, you become more and more aware of symptoms and feelings and problems, and less and less aware of God and the answer and what he's trying to do.
Кейте, це сильно.
Так.
І я знаю, що ти цікавишся такими речами.
They have developed a see and shoot system that has to do
Зараз для військових пілотів розробили шоломи із системою «Дивись
that fighter pilots and helicopter pilots
і стріляй». Їм не потрібно націлювати свої кулемети.
that he doesn't have to aim his
Він просто дивиться на якусь ціль,
He just looks and that gun follows his eye.
і кулемет націлюється сам, слідкуючи за його очима.
And he turns and looks over here, he's on, all he has to do is pull the trigger.
І він повертається і дивиться сюди.
He's on target.
І все, що йому потрібно зробити, це натиснути курок.
Wherever he looks,
Він піймав ціль.
Так.
he's on target.
Куди б він не подивився, він піймав ціль.
And I had the word of the Lord come to me.
І до мене з цього приводу прийшло слово Господнє. Він сказав:
He said, whatever you continue to look at will eventually become your source.
те, на що ти продовжуєш дивитися, зрештою стане твоїм джерелом забезпечення. Незалежно від того,
Whether it qualifies as a source of supply, you keep looking at that and keep looking at that, and you get to where you don't see what God's doing.
чи здатне воно бути джерелом забезпечення чи ні. Ви продовжуєте і продовжуєте дивитися на це, і ви приходите до того, що не бачите, що робить Бог, бо ви припиняєте дивитися на нього.
Так, вірно.
Now that
4 розділ книги Приповістей.
Так.
it has to do
Він сказав: до слів моїх прислухайся.
Так.
He said, you attend to my word.
Прислухайся до них. Прислухайся до них.
Attend to this.
Так.
Don't be looking at that.
Не дивись на це. Прислухайся до цього.
Keep it in front of your eyes.
Бережи ці слова перед своїми очима. Не дозволяй їм відходити від твоїх уст.
Don't let them get out of your mouth. Keep the word.
Бережи там Слово Боже.
Then he said, incline your ear unto my saying.
І потім він сказав: до моїх висловлювань прихили вухо твоє.
So what you keep before your eyes will turn into words you hear.
Отже, те, що ви бережете перед своїми очима, перетвориться на слова, які ви чуєте.
They turn into sayings.
Whether you're looking at God, Jesus, and what He's done for says if you don't do that, mind.
Вони перетворюються на речі. Чи дивитеся ви на Бога, Ісуса і те, що Він зробив для вас? Слово Боже говорить у 12 розділі послання до євреїв, що коли ви не будете продовжувати це робити, ви ослабнете своєю душею.
So, and if you keep looking at loss and grief out here in the world, that spirit will start knocking on your door.
Якщо ви продовжите дивитися на втрати і скорботу тут, у цьому світі, цей дух почне стукатися до ваших дверей.
And you cannot violate God's word without getting the word says you.
І ви не можете порушити Слово Боже, не порушуючи при цьому тих результатів, про які попереджує Слово Боже.
Вірно.
And it creates blindness.
І це породжує сліпоту. Коли ви дивитесь не на те, це породжує сліпоту стосовно Божих речей.
Looking at the wrong thing creates blindness concerning God's things.
Ви не можете бачити свого зцілення, дивлячись на свої симптоми.
You cannot see your healing looking at your symptoms.
Ви не можете бачити свого забезпечення, дивлячись
You cannot see your provision looking at economic problems and looking at your bills.
на економічні проблеми і дивлячись на свої рахунки.
You can't see it.
Ви не можете цього
У вас не вийде.
And that's the problem.
бачити. В цьому проблема.
It creates this blindness.
Це породжує сліпоту. Ісус дещо сказав.
And Jesus said something in the scripture that I want us to go to.
Я хотів би, щоб ми відкрили Євангеліє від Івана 7:24.
In John 7 and 24, it is the head of the church.
Це говорить голова церкви.
It is red letter.
Це слова Ісуса.
<laughs> And he said,
Так.
Він сказав в Івана 7:24:
John 7:24, judge not according to appearance,
«Не судіть по зовнішності, а судіть справедливим судом». Тобто він вже сказав вам, що судити по зовнішності не є праведним або правильним судом.
but judge righteous judgment. Now, what he's already told you is judging according to appearance is not righteous or not right judgment.
Якщо ви будете судити по зовнішності, ви знову, знову і знову будете судити неправильно.
You judge according to appearances, you're going to judge wrongly again and again and again.
Якщо ви будете судити по зовнішності, ви прийдете до хибного висновку, ви будете робити припущення.
You judge by appearances, you're going to come to a wrong conclusion.
Ви вирішите, що воно так, коли насправді воно зовсім не так. Але ви не будете здатними цього бачити.
You're going to assume. You're going to presume.
Господь бачить все, як воно є насправді.
You're going to decide it's like this, when in fact, it's not <laughs> like that at all.
Він бачить світло, Він бачить істину, Він бачить життя.
But you won't be able to see it because the Lord,
Він не намагається щось вирахувати.
He sees everything as it really is.
Він не намагається вирішити за нас якусь ситуацію.
He sees the light. He sees the truth.
Він знає кінець від початку.
He sees the life. He's not trying to figure anything out.
Все вже було передбачено.
He's not trying to work out a situation for us.
Наше забезпечення вже було передбачене. Наше зцілення вже було передбачене.
He knows the end from the beginning. It's already been provided.
Наша перемога вже була передбачена.
Our provision's already been provided.
Все, що нам потрібно робити, це дивитись на нього і дозволити йому показати нам де, коли і як, і слідувати за ним.
Our healing's already been provided. Our victory's already been provided. All we got to do is look to Him and let Him show us where, when, and how, and follow Him.
Але якщо ми дивимося на проблему і ми зациклюємося на цих відчуттях, на цих повідомленнях, на цих провалах і проблемах, ми будемо сліпими.
But if we're looking at the problem and we fixate on these feelings and on these reports and on these failures and problems, we'll be blind, we'll be deaf to the Spirit of God, to the answer.
Ми будемо глухими до Духа Божого, до відповіді. Ви просто не будете її бачити.
You just won't see it.
Well,
Це було дуже сильне в мені вчора. Воно просто піднялося в мені. Ви маєте розвинути таку віру в Ісуса і в те, що Він любить вас і віддав себе за вас, і вам, що ви довіряєте Йому, як би все не виглядало.
You can't see much.
Бо ви можете бачити лише маленьку частину всього цього.
Even when you're looking at God, you're only seeing what you're able to see, and this is very little
Навіть коли ви дивитеся на Бога, ви бачите лише те, що ви здатні бачити, а це дуже
Так.
compared to what you were saying, what he sees.
мало, порівняно з тим, як ти говорив, що
Так. Вірно.
I took off one day East Coast, and we coming out of high traffic area.
бачить Він. Якось одного разу я злетів. Я летів на східне узбережжя, і ми вилітали з цього району Форт-Ворту в Далласі,
And I remember that my first altitude was
з району з великим потоком літаків.
7, and
І я пам'ятаю, що спочатку мені дозволили піднятися на висоту 3000 метрів.
to 17,000.
Моєю наступною висотою було 7 тисяч, а потім мені дозволили піднятися на 17 тисяч.
Climb clearances, same thing.
Я отримав дозвіл на набір цих висот і робив свою справу, як ти знаєш.
I got that clearance when I was 7,000, and
Ти робиш те саме. Я отримав дозвіл піднятися і залишатися на висоті 17 тисяч. І я підтвердив отримання цього дозволу і почав набирати свою висоту.
the word of the Lord came.
І до мене прийшло слово від Господа. Я запитав: «Господь, що це?»
I said, what is it, Lord? He said, why are you upset?
Він запитав: «Хіба ти не засмучений?»
Upset about what?
Я відповів: «Засмучений через що?
I'm having a good time here. What?
Я чудово проводжу час.
Upset about what? He said, file for flight level 41,000.
Через що я маю бути засмучений?» Він сказав: «Хіба ти не запросив політ на висоті 41 тисяча?»
I said, yes, I did.
Вірно.
Я відповів: «Так, запросив».
He said, I only gave you 17.
І він сказав: «А тобі дозволили піднятися лише на 17 тисяч.
Так.
I said,
Чому ти не засмучений?» Я відповів: «Тут нема через що засмучуватися.
Так.
Диспетчер бачить весь повітряний рух.
all of the traffic, he's got a radar.
Він має радар.
Так.
He sees all of the
Він бачить весь повітряний рух.
I might see one here, there.
Я взагалі його не бачу. Я можу побачити один літак тут чи там.
This was before traffic
Так.
Це було ще до того, як ви могли бачити цей рух на своїй приборній панелі.
on our panels, before we had that. And I said, he's got to keep me from running over.
Це було ще до того, як з'явилася така технологія.
He said, why don't you give me
І я сказав, він повинен дивитися, щоб я ні на кого не налетів.
acknowledgement and credit for seeing and
Бог сказав, чому тоді ти не
Вірно.
knowing what I'm doing when I tell you?
довіряєш мені, що я бачу і знаю, що я роблю, коли говорю тобі, і тобі хотілося бігти
Run off over here.
Так.
сюди, а я сказав тобі
He said, I got a
Так.
йти туди.
reason for that. Yes. And I said,
Так.
І він сказав, я маю на це причину.
forgive me, forgive me.
І я сказав, пробач мені,
Oh, help me, Lord, I
Чудово.
пробач.
won't do that anymore.
Допоможи мені, Господи, я більше не буду так робити.
Чудово. Ти не відмовився від того, щоб піднятися на 41 тисячу футів.
Ні, я планував це зробити, і я зробив це.
Так? Ти просто був впевнений, що ти піднімешся на неї. І знаєте, Господь говорив нам про це минулого тижня. Дайте Богу час. Не впадайте у відчай і не здавайтесь, майте стільки ж віри в Бога, скільки ми маємо її в цих диспетчерів, що вони виведуть нас.
Перебувайте в спокої у ньому.
Перебувайте в спокою у ньому і кажіть, так, я зараз знаходжусь у цьому брудному та турбулентному середовищі на висоті 10 тисяч, але я не буду жити на 10 тисячах.
Знаєш що? Я щойно про щось подумав. Я можу висіти на тій висоті і думати, Мабуть, той диспетчер забув про мене.
Fort Worth Center.
Я зв'язуюсь з ним і говорю: «Центр
Number.
Так.
Форт-Ворт», і я називаю номер мого літака, і я кажу: «Ми все ще на висоті 17 тисяч, ви не забули?» І в 9 з 10 випадків,
Так.
Almost always.
так, він відповідає: «Ні, я не забув про вас.
Практично завжди. Так.
У мене тут літак о 13:00 4 милі. Як тільки ви пропустите його, це займе ще близько 2 хвилин, я дозволю вам піднятися на вашу висоту».
Він бачить те, чого не бачимо ми.
Я радий.
Він знає.
Я радий.
Він знає, бачить на радарі те, чого не бачимо і не знаємо ми. Це дуже добре.
Вірно, мені подобається це.
Мені це подобається.
Веди нас до книги буття, Кейте.
Отже, Ісус, Він не сказав. І це те, що дуже важливо. У записаному в посланні Івана 7:24 «Не судіть по зовнішності». І що мене трохи дратує в деяких сучасних перекладах Біблії, це те, що вони додають слово «намагатися». Ви зустрінете його в багатьох перекладах, навіть в деяких з тих, які в усьому іншому є досить добрими перекладами. Вони додають це слово «намагайтесь», не судити по зовнішності, намагайтесь робити все, що в ваших силах.
Throw that word in, try.
Цього немає в Писанні. Господь ніколи не говорив нам намагатися і пробувати щось.
І це не те, що він сказав.
Він не говорив цього. Перш ніж сказати нам, він буде знати, чи можемо ми це зробити, чи ні.
Він сказав робити це.
Він ніколи не говорив нам намагатися або пробувати щось робити. Намагання або спроби мають на увазі, що ви можете намагатися всіма силами і виявитись не в змозі це зробити.
Judge according to appearance.
Ні.
You got to make a choice.
Ви не намагаєтеся не судити по зовнішності. Ви маєте зробити вибір. І ви говорите, мені байдуже, що я бачу, що я відчуваю, через що я проходжу. Я не дивлюсь на це, я не зациклюсь на цьому, я не ходжу баченням.
Це також формує уявлення. Ви знаєте, вам не обов'язково це робити, але спробуйте, якщо нічого не вийде.
Спробуйте.
Наче Бог не допоможе. Наче, знаєте, просто робіть все, що можете.
Так.
Він не очікує, що ви будете робити це самі по собі, своїми силами.
Ні. Він планує допомагати вам, коли він сказав вам це робити.
Так.
But you're referring to
Але ти говориш про місце Писання в 37 розділі книги «Буття», про яке ми з тобою говорили,
Мені хочеться швидше перейти до цього.
яке є чудовим прикладом того, про що ми тут говоримо.
Так. І воно мені дуже допомогло.
Тому давайте відкриємо Буття 37-31. Це історія Йосипа, в якій розповідається про те, як батько дуже любив його, коли він був ще підлітком, і купив йому різнокольоровий одяг.
Even as a boy,
І, будучи ще підлітком, Йосип бачив сни та видіння, і Господь показав йому, що станеться в його житті фактично через десятиліття. І він був такий захоплений цим, що розповів своїм братам, а вони вже і так були засмучені через те благовоління, яке було на його житті.
they were already
А коли він розповів їм свої сни, Вони почали заздрити і ненавидіти його. І коли батько послав його провідати їх, вони вирішили його вбити.
And when he came out to meet them, sent by his father, they decided to kill him. And his older brother talked him out of it and sold him, to those slave owners.
Його старший брат відмовив їх від цього, і тоді вони продали його в рабство. І вони взяли красивий одяг Йосипа,
And they took Joseph's beautiful coat his father gave him, and they tore it all up, and they
який дав йому батько, розірвали його, забруднили кров'ю тварини, принесли додому і показали батькові. Вони принесли додому
it, and they brought it back and showed it to his daddy.
і показали батькові.
They brought it back and showed it.
І в Бутті 37, 32 вірші вони сказали: ми це знайшли, подивися, чи сина твого цей одяг, чи ні.
And his daddy said in Genesis 37, 32, they said, this we found this coat, and tell us whether it's your son's coat or not.
33 вірш. Він впізнав його, він впізнав той одяг. Він сказав: це одяг сина мого, хижа тварина з'їла його.
In verse 33, he knew it, he recognized it. He said, it's my son's coat.
Неправда.
An evil beast has devoured him.
Це не було правдою.
Not true.
Ні, то була неправда.
Joseph is without doubt, without a doubt, he's torn into pieces.
Точно, точно розтерзано Йосипа. Неправда. І це чудовий приклад того, коли судять по зовнішності.
Not true. But this is the perfect example of judging according to appearance.
34 вірш. Яків схопив свій одяг і роздер його, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму.
Jacob, verse 34, he reached up and grabbed his clothes, tore them, ripped them, and he put sackcloth on his loins, and he mourned for his son many days.
І зачали всі сини його, і всі дочки його потішати його, але він не міг утішитися, та й сказав: у жалобі зійду я до сина мого до Шеолу.
His sons and daughters came to comfort him. He refused to be comforted.
І плакав за ним його батько.
He said, I will go down to the grave to my son And he wept for him.
Він був у смутку, для нього то був важкий удар, його залишила радість,
He's mourning. His life has been ripped apart.
його залишив спокій. Його фокус і мета життя змінились.
His joy is gone. His peace is gone.
У решті своїх днів він не міг бачити світло, лише скорботу, втрату і плач.
His focus and purpose for living altered. And he can't see light for the rest of his life.
І це все було неправдою.
Grief and loss and mourning.
Його син був живий і здоровий, і він побачить його у майбутньому.
And it was all a lie. His boy was alive and sound, and he will see him again in the not too distant future.
Але він не вірив у це, він судив по зовнішності і не міг цього бачити.
But he didn't believe it. He judged according to appearances and couldn't see.
Він цього не бачив.
Це справді спричинило йому біль.
To his core.
До глибини душі.
Він мав слово від Бога. Той чоловік знав Бога, і він мав слово завіту від Бога. Але тієї миті він не вибрав стояти на цьому слові. Він просто прийняв все це і мало не дозволив цьому вбити його.
Так.
Наш час вичерпано. Ось що я скажу. Якщо Господь захоче, а я вірю, що захоче, саме з цього ми почнемо завтра, бо є деякі речі, про які ми маємо поговорити.
Так.
Як би мені хотілося, щоб він сказав, я в це не вірю.
Так.
Бог любить мене, і Бог любить мого сина. І скажу вам, навіть якщо його розірвав хижий звір, я побачу його, коли опинюся на небі.
Вірно.
Я не дозволю цьому зруйнувати моє життя, я залишаюся з Богом.
Це те, що робить віруючий.
Це те, що зробив Йов. І це вельми підсилило Йова і принесло примноження. Він отримав більше, ніж...
Вдвічі більше, ніж мав.
Ми повернемось за хвилину.
Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою».
Jesus said you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind.
Це найбільша і найперша заповідь.
This is the first and great commandment. The second is like you shall love your neighbor as yourself.
А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе.
On these two commandments hang all of the law and the prophets.
На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Take that to heart as you download this thing.
Поставтесь до цього серйозно, повертаючись до передач.
God bless Phyllis Moore. God bless that church in Branson.
Нехай Бог благословить Кейта і Філіс Мур, нехай Бог благословить їхню церкву в Бренсоні і кожну людину в ній, і всіх їхніх партнерів.
Oh, and every person in it and all of their partners. I receive this word from heaven and from Keith and Phyllis and Lakeside Church.
Ми приймаємо це слово з небес від Кейта та Філіс і від церкви Життя Віри, слава Богу.
Praise God. Just go to kcm.org and pick these up and get after it.
Всі ці передачі ви можете знайти на нашому сайті KCM.org.ua.
As you begin, say, Lord, I open my heart and I hear you and I see you and I plan on acting on
І повертаючись до них, скажіть: Господи, я відкриваю зараз своє серце, і я чую Тебе, я бачу Тебе, і я планую чинити на підставі цього в ім'я Ісуса.
Lord, thank you good things we'll learn from your word.
Господи, я дякую Тобі за всі ці хороші речі, які ми дізнаємося із Твого Слова.
Jesus.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Now, if you'd like to have more information about our ministry and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you to write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Біблію, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, що
Until then, remember, Jesus
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll Is called up yonder, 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 I'll be there.
Hallelujah. Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Hallelujah. Hallelujah.